Це комплекс «Фурія». Ми зараз дивимося, чи сприятливі, по-перше, погодні умови, по-друге, чи не працює наш ворожий РЕБ, хочемо підловити супутники.
Камера плюс. Елерони.
Є, ліво! Є, вверх!
Плюс питом.
Готове!
Загалом це аеророзвідка, тобто знаходження цілей, коригування і ураження їх. Ми працюємо з артилерією, передаємо їм координати, є вогневик, який коригує. Звісно, найкращі емоції, коли ціль уражена. <laughs> І воно все горить, палає.
Все, місія готова. На резинку.
У мене мрія, щоб фронт перемістився вже десь на Азов, і ми вже стояли в Бердянську, і я вже могла вдома ночувати. А яка там краса, Боже, море. Треба звільняти Бердянськ. Терміново.
Давай по прямой. Летим туда в лес. Если будет слишком сильно подавлено, то будемо повертати. У нас двадцать минут еще есть.
Навіть в перший бойовий виліт хлопці вже показали прекрасний результат. У нас розвідано шість одиниць техніки, три підбито. Взагалі вони дуже молодці, тому що вони з кожним днем ростуть, вчаться. В нашій специфіці роботі потрібен мозок, і щоб трошечки в голові шурупило. От Олександр у нас архітектор. Може розказати про себе пару слів. Він скромний.
Людина танк. Якщо бачить ціль, то вона її досягає. Це дуже, як, по суті, це, я думаю, це є національна ідея. Це якщо бачиш ціль і будь-яких перешкод, ти маєш її досягнути. І поки ти її не досягнув, ти не зупиняєшся.
Дуже багато ворожих пташок, треба включити наш РЕБ, тому вертати. Тут є дуже багато процесів, які треба менеджерити, в яких треба шарити. Тут дорога техніка. Тому дівчат закликаю йти в військові інститути, щоб ставати офіцерками, приходити і доказувати, що вони теж варті і вони теж гідні.
Насправді, якось тут не відчувається цього. Що ти жінка там чи ні. Тут це зайве. Перейматися тим, чи ти жінка, чи чоловік. Ну, ти воїн, мабуть. Так.
Хлопці, що там відбувається?
Прильоти. Прильоти.
Перельоти сюди? Машина ще є?
Є. Місце, місце посадки немає. Місце немає.
Ну, ховайтесь тут. Виросла я в Бердянську. Тому, напевно, воюю за те, щоб знову бачити найкрасивіші світанки і заходи сонця, і щоб їх бачили наші наступні покоління. Так чи інакше, там, правда на нашій стороні. І рано чи пізно, скоріш за все, це буде тривати довго, але все одно перемога буде за нами.